Вчора прокинулась, на дахах домівок був сніжок такий. Легесенько притрушений, так все гарно виглядало, як у казці. Знаєте, у нас такі ще дахи домівок коричневі, цей ніжний сніжок просто неперевершено виглядає на дахах. Сьогодні прокинулась, туман і на день планується плюс 12. Така мінлива погода гіпертонікам, я не знаю, як ви все це витримуєте, тому що вчора я першу половину дня дуже погано себе почувала. Може, це з віком такий стан приходить, чи я не знаю. Ну, теж відчуваються ці зміни в погоді. Не дуже приємно так почувати себе. У вас відчувається такий вплив погоди на організм чи ні?